Проводять тренувальний збір та готуються до найближчих змагань. Представники чоловічої збірної України з веслування на байдарках і каное виснажливо працюють у Горішніх Плавнях, аби вдало виступити на майбутніх відповідальних стартах. Про моменти тренувального збору каноїстів збірної України розповідаємо далі.
Каноїсти збірної України готують свої човни для виходу на воду. Протягом усього збору тренування проходять під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Мацапури. Серед тих, хто працює на зборі, представник Горішніх Плавнів, бронзовий призер Олімпіади 2016 у Ріо-де-Жанейро Тарас Міщук.
Дуже приємні враження, емоції, вернутися, можна сказати, на рідну землю, Горішні Плавні, багато років тут проведено. Ну, все чудово, враження супер від підготовки, чудові враження, чудова команда зібралася, гарна атмосфера в команді. Також саме робота, тренерський склад. Готуємося до чемпіонату України. Будемо виступати, змагатися, боротися за путівку на чемпіонат світу.
На чемпіонаті України в Умані Тарас Міщук боротиметься у кількох видах програми. У каное двійці олімпійський призер виступатиме з іншим представником Горішніх Плавнів Ігорем Новаком. Це новий партнер по каное для Тараса Міщука, який вже є досвідченим веслувальником.
Скоро мені вже 30 років, якби і планую. Вчора сидів, до речі, думав на цю тему, і мене аж ніби трішки приступ такої депресії схватив. <laughs> 30 років все-таки. Я не помітив, як пролетіло 10 років після 20. От, і думаю, щоб виглядати молодше, я на змагання побриюсь на лисо просто. Пострижуся, ну, побриюсь, тобто, ну, поголюся от на лисо.
І зачіску на лисо чи ні?
Зачіску ні, мені дружина не дозволяє, вона каже, що схожий на бандита, каже, коли лисий, <laughs> то вона мені не дозволяє, вона мене заставила відростити волосся.
А вже було таке, так?
Звичайно, вже було, я стабільно ходив лисий, тобто там осінню, там зимою, і от цієї зими то навіть я був лисий, от, але їй це не дуже подобається. Тому дружина на мене вплив має серйозний.
На воді веслувальники розпочали виконувати тренерські завдання. У каное двійці цього дня працювали бронзові призери чемпіонату світу Павло Борсук та Юрій Вандюк з Ковеля Волинської області.
Хороше підготовче тренування. Готуємося до чемпіонату України от з Павлом. Павло заряджений на успіх. Каже, що будемо показувати, що ми натренували. Ну а там гонка покаже.
Підготовка проходить прекрасно, човен їде потужно, тому все буде добре.
У тренерській бригаді під керівництвом Миколи Мацапури працює Дмитро Гринько, тренер жіночої збірної України з каное. Він поділився враженнями від підготовчого процесу у Горішніх Плавнях провідних веслувальників країни.
Приїхав на цю локацію в Горішні Плавні, тому що дуже, дуже файно приймають і дуже, дуже круті умови. Проживання, харчування, все на місці, і це дуже, дуже радує. Ну, є якісь невеличкі моменти По вчорашньому тренуванні тут є канатна дорога, там, де катаються на дошці, це по воді. Це була така небезпечна ситуація. Я не знаю, хто це має керувати, чи це місто має керувати, чи це хтось має їм пояснювати, що все-таки це є у нас робота, а не розвага. Це один такий був мінус по всьому збору. А взагалі готуємося зараз на чемпіонат України, а в подальшому будемо готуватися на чемпіонат світу в Мілан.
Про неприємний момент на тренувальному зборі розповів й Микола Мацапура.
Вчора ми проводили тренування, дуже така тяжка тренування була, от, можна сказати, контрольна тренування, така інтервальна, сильно, сильно важка. От, і нам дуже помішали працювати от ці наші відпочиваючі, не які купаються, а ті, які на вірьовці катаються на водних лижах. Вірьовки катаються, і нашого спортсмена, спортсмен зі Львова, заслужений мастер спорту, неоднократний чемпіон і призер світу і Європи. От, буквально за пів метра, за метр, де він кинув вірьовку і остановився, не переїхав його. А так би 100% була травма, а то й, може бути, якийсь нещасний випадок був. Ну, на сьогодні наші діти школи ДСШ, от, і навіть ми, спортсмени всі, ми вже на Барбару постійно заїжджаємо. Ходимо по залівчикам, напроти профілакторія, два залівчика, один маленький, тут метрів 300, другий метр 600. Отут тренуємось, тому що на Барбарі устраивают вот эти вот показові виступи на цій, как говорится, канатній дорогі, на водній канатній дорозі.
Поточний тренувальний збір у Горішніх Плавнях представників збірної України триватиме до 15 липня. Через інцидент, що виник на затоці Барбара, Микола Мацапура вирішив перенести наступний тренувальний збір із Горішніх Плавнів до Київщини.
Буквально вчора я порішав, уже вечором дзвонив вже в Київ, і я переношу збор на Конча-Заспу, тому що тут проводить збір небезопасно. Я не можу ризикувати спортсменами і не можу підставляти їх, не дай Бог, якийсь нещасний случай. Тому будемо їхати в Конча-Заспу і тренуватись 25 кілометрів їздити до Обухова. На машинах будемо їздити туди і будемо там на воду ходити. Другого виходу немає, за границю у нас грошей немає поїхати збір провести. От, у міністерстві немає грошей. Так що будемо десь в других місцях знаходити місця, будемо тренуватись там. Як воно буде, як підготовка пройде, ну, я вважаю, трошки хуже буде, але виходу немає.
Сподіваємось, інцидент, що виник на затоці Барбара, це єдиний випадок, який більше не повториться, і в подальшому представники розважальної сфери на затоці Барбара із розумінням ставитимуться до тих, для кого веслування – це не розвага, а важка робота. Юне покоління з ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів та представники збірної України з веслування на байдарках і каное щоденно працюють, аби у подальшому гідно виступати на змаганнях національного та міжнародного рівнів.